Фруктовий торт без випічки. Настільки він смачний, готується легко. Подивіться, яка краса! Ми зарані замочили тридцять грам желатину, грам тридцять водичкою заляли, вона вже набухла. І взяли літру сметану і поставили на вогонь. Викидаємо цей желатин в сметану і оставляємо, щоб він розстав. А тим часом ми підготовили фрукти. Ви можете взяти будь-які. Єдине, що я не брала ківі, тому що боюся, що воно не захолоне. Ми взяли два нектарина, покришили кубиками, віточку винограду синього, зеленого, мандарин і банан. Все по два штуки. Це ми все сюди і перемішуємо. І додаємо пачку крекерів. Я взяла такі вершкові. Все це перемішуємо. Так, дивіться, желатин у нас розстав, і ми даємо стакан цукру. Ми забрали його вже з вогню і розмішуємо, щоб розстав цукор, тому що воно ще тепленьке. Сметанка у нас трошки охолола, вона така єле-єле тепленька. І виливаємо сюди до фруктів з печивом. Злегка тако легенько перемішуємо. Зарані підготовили форму, у мене двадцять сім і п'ять, застелили харчовою плівкою, там пару печенюшок тако виложили на дно і виливаємо це все сюди. Ми розрівняли і ставимо в холодильник до застигання до ранку. І ось такий у нас тортик вийшов. Він захолов дуже прекрасно. Так що готуйте і смакуйте.